Так, доброго вечора кролівникам, любителям кролів. Давно ми не знімали відео. То щось так добрався погодувати, думаю, зазніму відосик. Осінь прийшла. Сіна ми потрудились трохи, накосили. Люцерка в нас є. Їдять вони сухе в основному, наші кролики. Нагадую, порода Панон. Ще є полтавське срібло. Ось Полтавка. Мала своїх 9. А я ще їй підкинув два панончика, бо та наша мама супергероїня завжди родить гарно. Тому є їх тут 10-11, десь так. Це наші полтавці. Ми до них маємо самця. Зараз покажу самця. Такого самця. Взяли ми його в Олега Сисака. Олегові привіт. Кролик гарний, довгий, чудовий. По масті гарний. Ну і маємо під нього три крилиці і ще три виводка малих, так що роботу він буде мати. Будемо полтавців мати, панонів мати. Всяких будемо мати гарних кроликів. Ну. Отакий кролик. Отакий полтавчик. Самчик, самчик. А от якраз повилазили панони, ті, що ми ще підкинули до полтавців. Ну, вони одного розміру, одного віку приблизно і одного розміру. Вона успішно їх прийняла і вигодувала кролики наші. Панони, панони. Всі їдять, всі зайняті. Зараз осінь, тому раджу до води давати молочну кислоту. От я навіть маю і тут. От я даю молочна кислота. Кубик на літр води, точніше 40%, певно, 2 кубика на літр води. Та то у нас 40% молочна кислота. Ну так наші мальки підростають, ми їх скоро випустимо, тут вольєр для них готуємо. Поки що тут кури в цьому вольєрі. Тут у нас кролики, тут у нас кролики. Всі мають поїлки. Поки що тут кури, але тут будуть бігати всі мальки, полтавці і... Ну, ці, пощепимо їх і випустимо, бо тут їм вже місце трохи малувато. Поки були маленькі, то ще так, а зараз так плотненько. От. Такий короткий огляд зробили. О, капає, треба там щось поправити. Бачите, які.
Ще є тут з цієї сторони кролики. Так само по одному, по два. Самці, самки. Такий є самець цікавий. По велетнях. Ось такий красавчик. Ми вже ним покрили нашу чорну крилицю. Ви бачили, що ми крили. Чекаємо приплоду. Всі вони на сітках. Всім їм чудово на сітках. Всі чистенькі, всі гарненькі. Добре, друзі, короткий огляд зробили. Переселимо малих кроленят, то ще відео зніму і будемо дивитися, хто краще у нас росте. Ну, сімейка та тьфу-тьфу ні в руку. Сімейка. Ви теж красавчики. Тоже всі красавчики. Ну, плотненько тут вас кажу. Ну нічого. Ну нічого. Наші кролики. Зараз заглянемо в їхні роділки, що там робиться. Сидять, відпочивають. Та й добре, що відпочивають. Ось такі наші кролики гарні. Тут во. Зараз ще глянемо, що в інших робиться. Так, ще глянемо до тих. Ох ти, тут теж сімейка класна. Такі наші кролики. Всі гарненькі, здоровенькі, кажу. Сухе їдять, зерно їдять, корм їдять. Олег Сисак Продакшн. Дуже класний, до речі, корм, дуже на ньому чудово набирають, мені дуже подобається. Кремікс давав щось не то мені. Цей мені краще. Ситніший, як каже Олег, смачного, каже вам і кроликам. <laughs> Так. Так що такі справи. П'ють вони у нас з таких от пляшок, з такими поїлками. Та все просто все зроблено. Клітки стандартні тут. Металеві. Сіно кидаю прямо в клітку, по кулаку вони собі. Колись кидав зверху на сітку. Коли сіно трав'янисте, це дуже класно. Коли люцерка, вона вся обсипається, тому краще кинути кулак всередину. І буде їм щастя. Добре, друзі, до скорих зустрічей. Всім бажаю гарних кроликів. Кролики є, були і будуть. Все, до зустрічі. Ну, не падай. Все, всім пока.
Як завжди, тяжко розпрощатися. І ті тут їдять собі такі гарненькі. Мають сіно, мають корм, мають зерно в кормушках. Такі от наші кролики. Добре, всім пока.